Світлина Федеріко Дімарко в офіційному акаунті італійців у Твіттері – це чудова ілюстрація того, наскільки важко Італії було у матчі з Україною. І хоча на ранок наступного дня італійська преса вже співала діфірамби сквадрі Адзурі, мовляв, Німеччина, бережись, ми йдемо захищати титул, увечері чемпіон Європи був за малесенький крок від провалу. Усім привіт! Ви на каналі Латераль. Давайте поговоримо про те, як італійці сприйняли вистраждану нічию у матчі з Україною.
Латераль.
Серед коментарів італійських уболівальників у соцмережах важко знайти якийсь конструктив. Все легко, віва Італія та у нас найкраща збірна. Але італійська преса була більш аргументованою. Наприклад, авторитетне видання La Gazzetta dello Sport прямим текстом відзначає: ми повинні сказати спасибі арбітру та VAR, які не призначили пенальті на Мудрику на дев'яносто третій хвилині. Крістанте не шукав контакту з Михайлом, але вплив на українця був. Проте разом з тим вони досить зверхньо пишуть про гру України, а словосполучення «серйозний матч» взагалі взяли у лапки. Епізод з падіння Мудрика розвиває Кор'єле дело Спорт. Пишуть, що так, Крістанте торкався лівої ноги Михайла, але далі відбувся дайвінг від українця. Мудрик підбирав ноги під себе, і Хіль Мансано та арбітри VAR правильно зробили, що не купилися на це. Доказом приводять, як на мене, досить аргументований скрін, де й справді помітно, що Мудрик прибирає ноги. До речі, а що ви думаєте про це падіння? Пишіть свої думки у коментарях та долучайтесь до нашого Telegram-каналу Латераль, де завжди свіжа та актуальна інформація з футбольного світу. Далі про Кальчо Меркато. Від них особливо нічого хорошого й не чекав прочитати. Зрештою, так і сталося. Увагою обділили, жодного слова про гру України чи наших футболістів, лише хвалять своїх молодих виконавців. А ще божественне призначення та вражаючу роботу Лучано Спалетті. Ну так, це точно італійський Гвардіола, правда, лише за зачіскою. І на сам кінець думка від італійського друга українців Фабріціо Романо. У Твіттері інсайдер був скромним, про матч написав, про падіння свого улюбленого мудрика теж, але вкотре нагадав світові за Судакова. Романо написав: Судаков підписав контракт із Простар, і Шахтар готовий продати Жору так само дорого, як зробив це із Мудриком. А на цьому все. Дякую за увагу. Підтримайте це відео вподобайкою та напишіть, як оцінюєте гру збірної України з італійцями і чи варто з такою грою прагнути на чемпіонат Європи.